Зимова пальчикова гімнастика. Приготуйте свої пальчики. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченята міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві всюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Як у вас все гарно вийшло, молодчики!